22 січня Україна відзначає День Соборності – пам'ятну дату, яка нагадує про об'єднання українських земель у єдину державу. У стінах 11-ї школи цей день пройшов під гаслом єдності та любові до батьківщини. У рамках святкування працівники бібліотеки філії №5 провели інтелектуальну гру-вікторину «З Україною в серці». Захід розпочався зі вступного слова організаторів. Учням нагадали, що цього року ми відзначаємо 106-ту річницю проголошення акту злуки ЗУНР та УНР.
22 січня 1919 року злилися століттями відірвані одна від одної дві незалежні українські держави – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Ці дві країни з'явилися на карті світу після розпаду імперії внаслідок Першої світової війни. УНР постала на руїнах Російської імперії в листопаді 1917 року. ЗУНР постала на теренах згинувшої Австро-Угорської імперії в листопаді 1918 року. Український народ вже багато століть прагнув єдності своїх земель, бо від Сяну до Дону одна єдина наша Україна. Тому і об'єдналися дві незалежні країни і утворили одну Українську республіку.
Восьмий А поділився на три команди – незалежність, єдність та соборність. І гра розпочалась. Діти мали змогу проявити свої знання у різних тематичних конкурсах.
Дуже цікаві конкурси, дуже веселі. Взагалі постаралися наші бібліотекарі.
Який конкурс сподобався найбільше?
Найбільше з гроші. Про гроші, так.
Ви вгадали все?
Да. Так, саме найбільше.
Гра складалася з кількох етапів. Учні складали прислів'я, відтворювали рядки з відомих творів, а також демонстрували знання української символіки та видатних особистостей. В когось вдавалося все, а хтось просто гарно проводив час з друзями. Ну і, звісно ж, восьмикласники ділилися враженнями.
Супер, прям превосходно. А в якому конкурсі ми виграли? Капітан, капітан, помагай, ми тонемо.
Та ми везде програвали наші.
Буває.
Переможці отримали символічні нагороди, але головним досягненням стала єдність та гордість за рідну країну.